Бодю, чи чуєш ти мене?
Салям алейкум, Настя.
Богдане, ти постійно в якихось різних інтерпретаціях, то е, росіянин, тепер ти кримський татарин, я так розумію.
Я не зовсім кримський татарин, але насправді, якщо брати тих людей, які представляють різні сили в Криму, то я би був волів радше бути схожий на кримських татар. Справа в тому, що я з ними зараз солідарний в тому, що вони роблять, тому що відчувається, що вони, ну, по-перше, історично це їхня земля. Це власники цих земель, вони історично, це їхня земля, Крим – це їхня земля, і тому... Е, я почну не з татар, да, з Феодосії, те відео, власне, яке ви зараз бачили. Про татар я теж поговорю, тому що щойно був Рефат Абдурахманович Чубаров. Е, Я маю свідчення рядових татар, які так само в Меджлісі, е, так само, о, зараз я вимкну звук, то я там всіх вчу. Е, Вони дуже дослухаються до Меджлісу, до думки, для них Рефат Чубаров, до того Мустафа Джемілєв були, ну, це дуже авторитетні люди, в них дуже велика самоорганізація, от люди допомагають нам пересуватися по Криму безпечно. Уже давним-давно я з вами говорив би якось по-іншому, якби ці люди мене не захищали, наприклад, я так думаю. І в них дуже велика самоорганізація, вони роблять не такі нахабні блокпости, але в них є свої пости, свої системи сповіщення. У них є, наприклад, вчора ми приїжджали в Євпаторію і, скажімо так, людина, яка нам допомагає пересуватись по Криму, вона зв'язалася з місцевим там, ну, скажімо так, посілком татарів, і там нам допомогли буквально, ну, людина, яка бачила перший раз в житті його, вона возила як рідного брата. Ну, там, вони там організували, провели. Потім я зняв кадри, які, я думаю, потрясуть не лише, ну, я забігаю наперед, анонсую. Справа в тому, що вони кажуть, що вони Меджліс поважають, вони чекають від нього команди. І е, сьогодні Рефат Чубаров дуже дипломатично, дуже гарно сказав, що, е, сказав, що заводик, да?
Спілкувалися ми з паном Рефатом по, ска... по скайпу буквально кілька хвилин тому.
Він сказав, він відповів на запитання.
Знаю, що ти готуєш з ним велике інтерв'ю сьогодні ввечері, правильно?
Ми зараз ще його не записали, якщо він пообіцяв нам дати інтерв'ю, однак Настя, ти мене випередила, багато тих запитань вже йому поставила. Сьогодні з лівим берегом брати в нього інтерв'ю всім широким.
Та, але... Але, Бодю, може якісь загальні настрої ти розкажеш? От що взагалі люди думають? Вони раді, що парламент Криму вирішує приєднатися до, приєднати Крим до Російської Федерації? Вони раді референдуму?
Ні, вони не раді.
Чи...
Я хочу сказати, що вони, вони просто сказали, що готові брати автомати, захищати цю землю. На запитання твоє, чи будуть боронити зі зброєю в руках Крим, Рефат Чубаров не відповів. Да? Він почав розказати, що це несправедливий світ, якщо він вважає, що... Е, да? Але насправді ці люди сказали, що вони вже не поїдуть звідси. Максимум це вони стараються вивезти звідси якісь сім'ї, поки все не закінчиться. Але це Я спілкувався сьогодні з різними людьми, з кримськими татарами, був в кількох сім'ях, в кількох регіонах. Існують різні думки. Перша думка про те, що, можливо, один з мирних політичних шляхів – це якби виділити їм якийсь один регіон, наприклад, Судак, там, де дуже багато татар, і там, де вони, в принципі, всі туди з'їхалися і там жили. Якийсь був би такий основний татарський район, щоб там був і південний берег Криму і можливість займатися їм тим, чим вони займаються. Ну, такий основний. Але це така, ну, це фантазії, знаєте, ну, всі так прикидали, що ж робити, що ж робити. Ніхто не хоче війни, ніхто не хоче воювати. Вчора я писав одного татара в, пос- в, в посілку Ізмаїл-Бей під Євпаторією, е, який інвалід, він, він плакав, він плакав і він сказав, що ніколи за двадцять два роки, які тут люди живуть, в них не було конфліктів ні з росіянами, ні з українцями. Що те, що зараз відбувається, це е, все політики. Це політики. Від себе б я додав, що це хвора голова одні, однієї людини. Е, але це моя така думка. От зараз був Павло Різаненко, він більш зважений в своїх висловлюваннях взагалі, він би більше підійшов на роль журналіста, ніж я. Е, просто в мене, ну, Павло тільки тут один день, він прилетів літаком, а в мене накипіло. Тому що я бачу, що е, головне питання, яке ставлять сьогодні люди в Криму: Київ, не мовчи. Київ, не мовчи, роби щось, кажи щось, що робити. Ну, ми не бачимо цих дій. Всі, а Київ такий, ой, Європа не мовчи. Я, ви перепрошую, але ні Меркель, ні Обама сюди не пришлють своїх синів під, під кулі чи під що після того, як звідси як не загинуть сотні тисяч наших синів, е, українців, розумієте? Е, тому не треба сподіватися зараз на те, що прийдуть в синіх касках люди з ООН, все миротворці, все заспокоїться. Ні, коли стоять стільки кузнечиків, як краще зелених чоловічків зі зброєю, коли тут стоять... Ви подивіться, українська армія обрала такий от шлях на примирення, навіть в тому матеріалі, який я вчора зняв, да? Вони зайшли до вас, от уявіть собі, заходять до вас в гості, сідають до вас на стіл, вибачте, гвалтують вашу дружину. А, а ви кажете, а та ви звертаєтесь до світу, кажете, а, а світ каже, ви знаєте, скликає заяву і каже, і, і каже світ, ми стурбовані, ми глибоко стурбовані, ми будемо стежити за цією подією. Це вже виглядає в очах світу, ну, це, ну, наші, наша армія принижена. Принижена, і це погано закінчиться. Я хочу сказати, що бойовий дух в армії все-таки великий, сильний, попри все, тому що люди, ми сьогодні були в Феодосії з групою людей, які везли передачу, навіть в ту заблоковану козаками частину, від'їхав Б Т Р, провезли туди, провезли туди передачу, провезли їжу, сигарети і солодощі. І солдати наші морпіхи, морпіхи, які там на частині, над якою майорить російський триколор, вони раділи ніби діти цим передачам, і вони сказали, що їм дуже важливо знати, що їх підтримує вся країна. Тому що, але в той же час я хотів відновити, я так плавно перейшов до наступної теми, до Феодосії. Можна, Настя, да?
Та-та, звичайно.
Да, Феодосія. Я хочу відмітити також, що агресія наростає серед цих людей, і вони поводяться неадекватно. В мене зараз, у меня сейчас просьба к крымчанам, к жителям Крыма. Если вы хотите показать, что вы не сумасшедшие неадекваты, что вы хотите, чтобы вас признал мир, чтобы вы, э, неважно, что у вас во главе сейчас Аксенов, что во главе сейчас Аксенов, который, который имеет сомнительное прошлое по кличке Гоблин, и которого, э, ну, даже в, там, скажем, в мире бандитском средней руки не очень-то уважают. Э, там, ну, одни говорят, Аксенова, давайте, пусть спецслужбы Украины вы, выкрадут Аксенова. И что? Это всего лишь марионетка, а Путин поставит через две минуты другую марионетку. А Аксенов будет героем, ему памятники будут ставить. Так что это нет смысла. Надо договариваться не с Крымом. Власти Украины надо договариваться с Кремлем. Поверьте мне, ну то есть здесь так говорят, это я вот здесь езжу, слушаю настроение и так дальше. Так вот, в Феодосии люди, пожалуйста, вы высказывайте свое мнение цивилизованно, спокойным тоном. Сегодня ситуация.
Богдане, зроз...
Мы приехали в Феодосию, приезжаем, едем сразу на набережную.
Богдане.
Я снимаю, я сейчас готовлю в, это, в эти секунды, монтирую видео.
Угу.
Люди приезжаю на набережную, даже не снимаю.
Богдане, е, чи чуєш ти мене, Богдане? Е, просто в нас зараз буде в Раді е, Вікторія Сюмар.